Такою веселою розминкою розпочався особливий день у житті вихованців реабілітаційного центру «Сонячний дім».
Сегодня особый день, потому что, в принципе, мы все мамы, мы имеем деток. Но эти детки для нас особенно дороги, потому что э, ну, материнские чувства они не имеют возможности как бы ощутить. Поэтому мы максимально сегодня постарались сделать для них это радостным мероприятием, хорошим, веселым днем, отдать всю свою любовь, тепло, все внимание для них. Мы, ну, в принципе, мы очень благодарны Богу, что сегодня они приехали к нам. И я думаю, что мы будем постоянно приглашать их к нам в гости.
А з яких кольорів райдуга складається? Почекаємо, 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 почекаємо. Давайте по порядку. Як вони йдуть на райдузі, так і будемо їх називати.
Красна.
Че.
Усі кольори веселки пригадали і використали, малюючи райського птаха.
Ну і зверху, звичайно, гребінець.
Різнокольорова. У мене півник, бо я люблю півників.
Я свою роботу не
Райдужні кольори у житті цих дітей мають певне значення.
Вони мені подобаються тим, що вони світліші. Жовтий і синій подобається мені, що прапор, прапор України, а зелений, що природа.
У міському притулку Дарина перебуває не одна, а з молодшими сестричкою та братиком. Тож їй, так би мовити, пощастило, на відміну від тих, кого відірвано від рідних. Ці дівчата, опинившись у такій ситуації, знайшли одна в одній підтримку. За допомогою психолога вони навчаються чути та приймати тих, хто поруч, такими, якими вони є.
Ну, ми самі з Житомира живемо. Так це, ну, головне, що я хочу, як вона, вона мене так тут завжди підтримує. Там. Головне, я хочу, щоб ти, ну, навіть якщо ми вже, ну, може, нас тільки одне об'єднає, об'єдняє, що ми в притулку, але ж коли ми вийдемо, головне, щоб якби ми з тобою общались, не забували один одного.
Любой опыт, как и негативный, так и позитивный, это опыт. Они, естественно, с него почерпали, у них есть чем поделиться и уже с другими. Конечно, они сдружились, они в силу обстоятельств где-то потеряли связь с родственниками биологическими, они тут обрели новые связи, потому что родственные связи — это не только которые родные по крови, а это которые по интересам, по ситуациям.
Ну і, звичайно ж, потрібно навчитися зробити подарунок своїми руками для найдорожчих людей.
Тюльпани.
Тюльпани? А для кого ти робив тюльпани, Артуре?
Для виховательки. Нашої мамі. Мене вдома чекає мама ці редички.
Такою сповненою надії стала перша акція проекту «Малюкова радість».
Сьогодні ми зі своїми партнерами з дитячої студії розвитку «Смарт Клуб» реалізовуємо проект «Малюкова радість» і бачимо, що радості сьогодні справді багато, тому що дітей переповнюють світлі почуття, їм подобається, вони граються, вони вчаться, вони спілкуються один з одним дружньо. Сподіваємося, що такі проекти вони будуть постійно проходити на постійній основі. І це показує ще раз, що радості не буває багато, особливо для дітей, які опинилися сьогодні в тяжких складних життєвих обставинах. І таким дітям потрібна увага, потрібно дарувати щастя. Сьогодні це діти з центру «Сонячний дім», завтра це будуть діти з іншого дитячого будинку, центру розвитку або соціально-реабілітаційного центру. Проекти, які відбуваються на теренах Житомирської області, вони діють на постійній основі, тому щоразу це інший дитячий будинок, центр, це інші діти, але з дітьми з «Сонячного дому» ми спілкуємося з нового року вже в четвертий раз. І дуже приємно, що вони стали нашими справжніми маленькими друзями.
На зголоднілих після насиченої програми дітей чекало пригощання – корисні соки, фрукти, йогурт та печиво. А після усього спільна прогулянка до парку. Ставши вколо, кожен поділився своїми враженнями.
Ці робили зарядку,
Пісні співали. І ми, мені дуже сподобалося, що я малювала жар-птицю. Вона була різнокольорова.
Організатори акції розклали подарунки раніше, для кожної дитини окремо – зошити, альбоми та фарби, аби не сумували, а розфарбовували своє життя яскравими кольорами.